Так, маю до вас питання. Яка основна, ну така от базова функція будь-якої держави? Маю відповідь – це безпека громадян. Держава, в принципі, відрізняється від купи дикунів, які проживають на якійсь території, власне, і тим, що в державі тебе не можна просто так на вулиці вбити і з'їсти. Ну, це головне, правда. Або вірватися до тебе в оселю і забрати твою дружину. В цивілізованих державах є така дрібничка, як правосуддя. Тобто за будь-який злочин негідника, ну за логікою, <laughs> має чекати кара. І неминучість цієї кари є фундаментом безпеки в цьому суспільстві, цивілізованому. За цим принципом Росія більше не може вважатися державою, бо вона зламала власну систему правосуддя повністю.
Наверное, слышали, ЧВК «Вагнер» называется. Война тяжелая. На всякие там чеченские и так далее близко не похоже. Расход боеприпасов у меня приблизительно в два с половиной раза больше, чем в Сталинграде. Первый грех – это дезертирство. Никто не дает заднюю. Никто не отступает. Никто не сдается в плен.
Тож зараз в Росії склалась така ситуація, в якій можна скоїти найтяжчий злочин і отримати за це не покарання, а зброю і карт-бланш на скоєння ще тяжчих злочинів.
Владимир Путин помиловал виновника жестокого убийства студентки Веры Пехтелевой, которого ранее приговорили к семнадцати годам колонии.
Причому, чим більше ти упир і рецидивіст, то більше в тебе шансів опинитися на свободі.
Сергей Хаджикурбанов, приговоренный к двадцати годам колонии за организацию убийства журналистки Анны Политковской, получил помилование, когда ушел воевать с Украиной.
В перший рік повномасштабного вторгнення взагалі доходило до абсурду, коли в зеків прав було більше, ніж в законослухняних мобілізованих громадян. Злочинці могли піти з війни, а звичайні росіяни – ні.
Самое обидное, то, что сейчас происходит, это то, что выпускают бывших зэков на волю после того, что они три-шесть месяцев отслужили.
Я их чествую так же, как героев. Почему у них есть сроки? Да.
Собравшиеся уверены, что их мужья, попавшие на фронт в результате частичной мобилизации, еще более бесправны, чем заключенные, подписавшие контракт с Министерством обороны.
Здесь спрашиваю, а у мужа дайте документ. А нету документа.
Один раз только был в ноябре.
А, а, а будет до конца СВО.
Наразі в Україні також почали використовувати ув'язнених. Це факт, який ми маємо обговорити. Бо тут є одне але. До Збройних сил України не беруть людей, які скоїли злочин в стані наркотичного сп'яніння, людей, які розповсюджували наркотики і, головне, заборонили військову службу особам, які відбувають покарання за Умисні вбивства, за вбивства, скоєні з особливістю жорстокістю, а також за зґвалтування, сексуальне насильство, педофілію і тероризм. А ось про Росію зараз поговоримо.
Мужчина заводит девочек за гаражи и под угрозой убийства насилует их. Школьницы рассказывают о том, что произошло своим семьям, и те обращаются в полицию. Катя вспоминает, что мужчина носил военную форму зеленого цвета, а на правом плече у него была эмблема с черепом.
Адже в Росії все навпаки. З колоній масово випускають саме ґвалтівників, маніяків, педофілів і канібалів.
Он отбывал четырнадцатилетний срок, но оказался на свободе намного раньше. Из тюрьмы его выпустил Владимир Путин. И это не преувеличение. Лично Владимир Путин подписал указ об освобождении опасного преступника и позволил ему вновь совершить убийство.
Просто неймовірний, здавалось би, для сучасності факт, коли на фронті в російській армії пліч-опліч служать канібал, що з'їв серце людини, та маніяк-ґвалтівник, який порубав на шматки, наприклад, двох дівчат. Цим людям, тільки уявіть, дали зброю, чесно. Я дуже хочу, аби вони повернулись в Росію і служили разом десь під Новоогарьовим, щоб один з них з'їв Медведєва, коли той спав після угару, а інший ганявся за Путіним.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
І таких прикладів абсолютно реальних тисячі. В'язні скоюють воєнні злочини в Україні, але частині з них щастить вижити, і вони повертаються на болота. І тут для росіян починається найцікавіше. За останні два роки щонайменше сто сім мешканців Росії загинули, а ще сто зазнали тяжких тілесних ушкоджень через дії учасників війни в Україні, які повернулися до Росії. І це тільки офіційно. Жертвами цих злочинів стали жителі шістдесяти чотирьох регіонів Росії.
С наградами, у него медали есть, и ранения он там отличился тем, что кого-то спас.
Медаль Росомахин получил от Ч В К «Вагнер» вместе с секретным помилованием от президента.
Ну, пировал по клубу, везде ходил. А на другой день идет по деревне. Я, я не, не слышала. Я слышала только, что кто-то орет. Я вышла, Света меня Атлана говорит, я тебе звоню, звоню, звоню. Ванька идет, говорит, вовсю орет. В одной руке, говорит, пиво, во второй, говорит, я не помню, говорит, не знаю, говорит, пакет, не знаю, что. Во второй руке у него вилы. Вилы, топор, нож. И идет, орет, убью всех, перережу всю семью.
Дуже важливо зрозуміти, що до початку повномасштабного вторгнення на Донбасі в двадцять першому році загинуло п'ятнадцять людей. А після вторгнення від рук воїнів-освободітелей в самій Росії загинуло в сім разів більше. І це тільки зафіксовані офіційні факти.
Багато злочинів колишніх СВОшників правоохоронці Росії просто ігнорують або навмисно покривають, чого не скажеш про тих, хто насмілиться висловитись проти війни. Їх ми всі бачимо.
Экс-вагнеровец, осужденный на двадцать четыре года за участие в убийствах и разбойных нападениях, теперь в России в почете, учит патриотизму студентов университета и руководит благотворительным фондом.
А, расскажите, кстати, почему у вас пикет в таком виде?
В Росії зламали систему покарання за злочини, фундамент, на якому базується будь-яке суспільство. Тепер кожен росіянин може скоїти будь-який, навіть тяжкий злочин, і одразу звільнитися, підписавши контракт з армією. По факту за злочини випускають. І навіть після того, як вже злочинець відвоював, повернувся в Росію і знову скоїв злочин, він має імунітет. А колишніх ветеранів С В О покриває поліція. Наприклад, педофіл, який повернувся з фронту, тепер запрошений в школу, як моральний авторитет. Путінське помилування означає зняття судимості з рецидивістів. Російські суди видаляють з баз даних судимості багатьох чоловіків, амністованих за участь у бойових діях в Україні. Якщо вони вчиняють нові злочини, їх не судять як рецидивістів, а значить, не можуть покарати за всією суворістю закону. А до деяких судді ставляться більш м'яко, тому що вони воювали проти України. Відомі випадки, коли поліцейські не хочуть реєструвати заяви про злочини, вчинені ветеранами С В О, щоб самим не потрапити під статтю про дискредитацію армії. Потерпілих вмовляють не писати заяви саме під цим приводом. Війна дає засудженим злочинцям шанс постати в образі справжніх патріотів. Їх портрети виставляють в місцевих музеях, школах, ба більше, їх запрошують вести уроки мужності.
Тобто зараз в Росії абсолютно без перебільшення людина, яка виступає за мир, це терорист, а маньяк-канібал, порівняйте, або педофіл, це герой. І це, друзі, не якийсь мій авторський жарт. Окупанта, гвалтівника, педофіла тепер запрошують в школу, аби він вчив дітей. Вдумайтесь, такого світ просто ще не бачив. Навіть в найдикішому якомусь суспільстві завжди передусім берегли і піклувалися про дітей. А в Росії вже навіть ці базові інстинкти не працюють.
Владимир Путин подписал указ о помиловании Никиты Семьянова. Теперь убийца и педофил ходят по библиотекам и школам, фотографируются с детьми. Вот он в лицее номер девять. Его называют почетным гостем, бойцом, участником памятного штурма Бахмута. На фотографиях всем довольный и явно гордый собой Семьянов широко улыбается на фоне построенных вокруг детей. А вот Семьянов на встрече с курсантами патриотического клуба. Его представляют как особого гостя.
А накануне двадцать третьего февраля убийцу и педофила пригласили побыть членом жюри на детском конкурсе чтецов.
І для росіян це тільки початок. Їх чекає повернення сотень тисяч маніяків додому. І Путін про це знає. В кожному дворі, на кожній вулиці буде свій канібал, гвалтівник. І єдина надія росіян, насправді, хто б що б не казав, на силу оборони України.
Санек, все, взорвем? Давай. Нет, мы туда в кусты кинем. Она звукошумовая. Будет громко, сигнализация работать будет. Так кидаем или нет?
Тож цій абсолютно фейковій державі під назвою Росія я ставлю десять гойт із десяти, бо це стовідсотковий залізний фейк. І наостанок запам'ятайте, окупантів тільки могила виправить. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось.